Репера P. Diddy звинувачують в експлуатації жінок та торгівлі людьми. Двом його передбачуваним жертвам на момент злочину було шістнадцять і сімнадцять років. Він усе заперечує, поки що залишається на волі, але вже втрачає свою бізнес-імперію. Також Netflix купив серіал про злочини Diddy, який зняв фіфті Cent. Наприкінці березня поліція провела обшуки в будинках американського репера та продюсера Diddy в Лос-Анджелесі та Майамі-Біч. Вилучила телефони, ноутбуки та планшети і затримала синів Diddy. У листопаді дві тисячі двадцять третього співачка Cassie, колишня дівчина Diddy та артистка його лейбла, заявила, що музикант бив її та знущався. Після цього почалися розслідування, під час якого ще кілька людей звинуватили Diddy в насильстві, торгівлі людьми, причетності до торгівлі забороненими речовинами та відмивання грошей. Це не перший скандал, в який потрапляє Diddy. У дев'яностих його пов'язували із вбивством Тупака Шакура, а також зі смерті свого підопічного репера Notorious B I G. Про це навіть треба зняти окреме відео, напишіть в коментарях, чи буде вам це цікаво. Тож нещодавно він знову опинився у центрі серйозного судового розгляду. Друзі, підпишіться на канал та поставте лайк. Тільки ви можете допомогти каналу вирости своєю активністю. А також прошу небайдужих підтримати канал фінансово. Посилання на банку буде в описі під відео. Максимально коротко пройдемось по кар'єрі P. Diddy. Шон Джон Комбс народився у нью-йоркському районі Гарлем у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. За свою кар'єру він випускав музику під псевдонімами Puff Daddy, P. Diddy та Diddy. У дев'яносто другому Diddy відкрив власний лейбл Bad Boy Records і підписав на нього репера The Notorious B I G, він же Biggie, справжнє ім'я Крістофер Воллес. Одну з ключових фігур гангста-репу і активного учасника протистояння реперів східного узбережжя Нью-Йорка і західного Лос-Анджелеса. дев'яносто сьомого Biggie застрелили. У тому ж році Diddy випустив свій дебютний альбом No Way Out. Платівка стала семиразово платиновою, сім мільйонів проданих копій. Роком раніше вбили Тупака Шакура, одного з найвідоміших реперів західного узбережжя. У нього також, як і в Biggie, стріляли з машини, що проїжджала повз. дев'яносто четвертого року Шакур звинувачував Diddy в організації замаху на себе. Тоді його поранили, але він вижив. Пізніше дві тисячі одинадцятого року Дуейн Девіс, єдиний на той момент живий учасник банди, причетної до вбивства Шакура, стверджував, що Diddy пропонував йому мільйон доларів за вбивство Тупака та його менеджера Шуга Найта, але так і не заплатив. двадцять третього року Девіса заарештували за звинуваченням у вбивстві Шакура. У своїх мемуарах він зізнався, що був у машині серед нападників і передавав співучаснику пістолет, з якого той застрелив Шакура. Чи брав Diddy участь у підготовці злочину, у книзі не уточнюється.
Усі звинувачення у причетності до вбивства Шакура Diddy заперечував. Після No Way Out Diddy записав ще чотири студійні альбоми. За свою кар'єру репер тричі отримував Греммі та одинадцять разів номінувався на премію. На своєму лейблі Bad Boy Records він як продюсер випускав музику Mary Jane Blige, Machine Gun Kelly та Usher. За підсумками дві тисячі двадцять другого року статки Diddy оцінювалися в мільярд доларів. У хіп-хоп індустрії більше було лише у Jay-Z – півтора мільярда. Тоді Diddy заробляв уже не лише на музиці, він мав лінію одягу та алкогольний бізнес. Останній п'ятий студійний альбом The Love Album Off the Grid Diddy випустив у дві тисячі двадцять третьому році на своєму новому лейблі Love Records. За кілька років до цього репер змінив друге офіційне ім'я з Джон на Brother Love. Тепер його справжнє ім'я дослівно Шон Братська Любов Комбс. Diddy – фігурант федерального розслідування про торгівлю людьми. У листопаді дві тисячі двадцять третього року співачка, колишня артистка лейбла Bad Boy Records та колишня дівчина Diddy Кейсі Касандра Вентура подала позов до Федерального окружного суду Манхеттена. У нього Вентура стверджувала, що протягом десяти років, з дві тисячі п'ятого, коли їй було дев'ятнадцять, Diddy жорстоко до неї відносився. Друзі, YouTube дуже любить цензуру, тому у цьому відео, за словами «жорстоке відношення», буде стояти і гвалтування, і насильство, і фізичне, і моральне. Незважаючи на опір та відмови, він, за її словами, змушував її вживати заборонені речовини та займатися непристойними речами з іншими чоловіками за гроші, а сам знімав це на камеру та задовольняв себе при цьому. Вентура також розповідала, що співробітники компанії Diddy до кількох днів утримували її в готелях, щоб приховати сліди побоїв, а сам репер платив десятки тисяч доларів, щоб викупити записи з камер відеоспостереження та знищити докази. Якщо вірити співачці, Diddy повністю контролював її життя від банківських рахунків до медичних записів. Коли Вентура уникала його, він нібито посилав своїх співробітників знайти її, а ті під час зустрічі прямо говорили, що на кону її кар'єра. Своє багаторічне мовчання Вентура пояснила страхом перед помстою Diddy. Також колишня репера раніше повідомляла, що свідками знущань над нею були такі відомі знаменитості, як Jay-Z, Бійонсе та Джесіка Альба. Але наразі дані зірки мовчать про діяння Diddy. Подейкують, що на своїх вечірках він знімав все на приховані камери і таким чином шантажував багатьох зірок за мовчання та примушував навіть деяких на інтим. Колишня репера Дженніфер Лопес також мовчить за діяння Diddy та ніяких не коментує, хоча була з ним у стосунках декілька років. Напишіть в коментарях вашу думку з приводу цього. Чому його покривають? У дві тисячі дванадцятому році Diddy, за словами Вентури, заявив, що підірве машину репера Кід Каді, з яким у неї почалися стосунки.
Автомобіль справді підірвали, це підтвердив представник Каді. Про постраждалих він не повідомив. У позові співачка вказала, що репер зберігав пістолет, яким, як сказано в матеріалах справи, щонайменше один раз погрожував Шугу Найту. У позові Вентура також зазначила, що зважилася все розповісти завдяки новому закону про людей, які були жертвами жорстокого поводження з ними, який ухвалили у штаті Нью-Йорк у дві тисячі двадцять другому році. Він дозволяє передбачуваним жертвам, за якими минув термін давності, подавати цивільні позови протягом періоду, зазначеного у документі. У Нью-Йорку це можна було зробити з листопада дві тисячі двадцять другого по листопад двадцять третього. Потім термін збільшили до березня двадцять п'ятого року. За рік до судів Нью-Йорка надійшло понад дві тисячі п'ятсот аналогічних позовів. Спочатку сторони домовились, але незабаром звинувачення висунули ще кілька жінок і один чоловік. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто це. Адвокат Diddy Бен Брафман заявив, що співачка півроку вимагала від його клієнта тридцять мільйонів доларів, погрожуючи, що опублікує книгу про її стосунки з репером, але отримала відмову. Адвокат Вентури Дуглас Вігдор відповів, що це Diddy пропонував їй восьмизначну суму в обмін на мовчання, але співачка не взяла грошей, щоб дати голос усім жінкам, які мовчки страждають. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року сторони заявили, що мирно вирішили суперечку. Умови угоди вони не озвучили. Але на цьому історія не закінчилася. За два дні до кінця дії закону до суду на репера подали ще троє жінок. Джої Дікерсон Ніл стверджувала, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вона, на той час дев'ятнадцятирічна студентка, приїхала на канікули до Нью-Йорка і погодилася піти в ресторан у Гарлемі на вечерю з Diddy, з яким у неї були спільні знайомі. Як Дікерсон Ніл зрозуміла трохи пізніше, репер підсипав у напій заборонені речовини, і вона не могла ні стояти, ні ходити. Після цього Diddy, за її словами, завдав їй удару тупим предметом і відвіз до музичної студії, але не зміг витягнути дівчину з машини, тому інтим був у салоні. Дікерсон Ніл не звернулася до лікарні і не повідомила про напад у поліцію, бо відчувала розгубленість та сором. А невдовзі дізналася від спільного знайомого, що Diddy показував запис їх інтиму іншим. Дікерсон Ніл намагалася знайти це відео, щоб представити суду як доказ, і попросила знайомих їй допомогти, але ті боялися, що Комбс вживе проти них заходів у відповідь. За словами Дікерсон Ніл, після позову співачки Кейсі проти Diddy вона знову згадала про свій досвід. Ще одна позивачка, мешканка Нью-Йорка Ліза Гарднер. Вона звинуватила Diddy та ар енд бі виконавця Арона Холла у примусовому інтимі, яке, за її словами, сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на вечірці музичного лейбла ем сі ей Records. На момент злочину дівчині було шістнадцять років.
У позові також сказано, що Diddy та Холл зробили те саме із подругою Гарднер, яка прийшла з нею на вечірку, тільки вік подруги не уточнюється. Інша американка, її ім'я не розкривається, подала позов проти Diddy та президента його лейбла Bad Boy Records Харва П'єра та ще одного чоловіка, особу якого поки що не встановлено. Вона звинуватила їх у груповому інтимі, здійсненому у дві тисячі третьому році, коли їй було сімнадцять років. У позові зазначено, що П'єр познайомився з нею в барі в Детройті, зателефонував Diddy, і той особисто умовив школярку прилетіти до нього приватним літаком до Нью-Йорка. У результаті вона, П'єр і третій чоловік спочатку опинилися в аеропорту Тетерборо, штат Нью-Джерсі. Потім машиною приїхали на студію звукозапису Daddy's House, де на них чекав Diddy. У матеріалах справи є кольорові фотографії, ймовірно зроблені на студії тієї ночі. На одній із них школярка сидить на колінах Diddy. За словами позивачки, їй в алкоголь підмішали заборонені речовини, і коли вона вже не могла чинити опір, нею скористувалися, а вранці відправили до Детройта тим же маршрутом. Як зазначає Rolling Stone, у позові є інформація про контакти Diddy з детройтським злочинним угрупуванням The Black Mafia Family та можливий зв'язок лейбла Bad Boy Records з відмиванням грошей від продажу заборонених речовин. Окрім цього, звинувачення в неправомірних діях проти Харва П'єра висунула його колишня помічниця. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року музикант і саунд-продюсер Ліл Род Родні Джонс-молодший подав до суду на Diddy, звинувативши його у домаганні та несплаті гонорару за роботу як продюсер альбому The Love Album. Ліл Род зажадав тридцять мільйонів доларів компенсації. За його словами, під час роботи над платівкою він кілька місяців жив у будинках у Diddy, і той чіпав його нижче пояса, просив наймати дівчат за гроші та займатися з ними непристойними речами, а також намагався підготувати Джонса-молодшого інтиму з іншим чоловіком. В одному з епізодів, згаданих у позові, під час вечірки в будинку Diddy в Лос-Анджелесі в липні дві тисячі двадцять третього року репер змусив Джонса-молодшого випити алкоголь, змішаний з забороненими речовинами, після чого Джонс-молодший знепритомнів, а коли прийшов до тями, виявив себе оголеним поряд із сплячим чоловіком. Як ви думаєте, чи було щось чи ні, напишіть в коментарях. Також Родні Джонс каже, що у Diddy був також доступ до принца Гаррі та інших знаменитостей, що дозволило йому підвищити його легітимність та здобути високий рівень довіри. Судові документи не вказують на будь-які правопорушення з боку принца Гаррі. Він не є відповідачем і згадується у сімдесятитрьохсторінковому документі один раз.
Адвокати Ліл Рода стверджують, що гостей залучали на ймовірні вечірки репера, пов'язані з торгівлею людьми, з метою їх експлуатації, через його доступ до знаменитостей, як відомі спортсмени, політичні діячі, художники, музиканти та міжнародні високопосадовці, як і члени королівської сім'ї Великої Британії. Принци Вільям і принц Гаррі зустрічалися з Diddy та Каньє Уестом на вечірці після концерту для Діани на стадіоні Вемблі дві тисячі сьомого року. Вечірку влаштували самі принци, щоб подякувати всім, хто взяв участь у заході. Однак ім'я принца Уельського не згадується в документах суду. Невідомо, чи Гаррі відтоді зустрічався з репером. Адвокати Diddy і сам репер заперечують усі звинувачення і називають їх використанням закону з неправомірною метою та виманюванням грошей. Rolling Stone з посиланням на власне джерело пише, що п'ять свідків, чиї імена слідство поки не розголошує, дали свідчення в рамках розслідування, пов'язаного з торгівлею людьми з метою експлуатації, домашнім насильством та рекетом. В мережі пов'язують обшуки із цим розслідуванням. В особняку в Майамі-Біч поліцейські вилучили у Diddy мобільні телефони, планшети та ноутбуки. У цей же час в іншому його будинку у Лос-Анджелеському районі Холмбі Хіллз затримали синів Diddy. Цього ж дня їх відпустили. Який у них статус у цій справі, поки що невідомо. Самого Diddy, коли в його будинках відбувався обшук, помітили в аеропорту Майамі. Незабаром туди приїхали поліцейські, але їх цікавив не репер, а колишній баскетболіст Брендан Пол, який супроводжував Diddy. Його врешті-решт і затримали, виявивши у нього при собі заборонені речовини. Наводку на Пола дав музикант Ліл Род, Родні Джонс-молодший. Він заявив, що Пол купує для Diddy заборонені речовини та зброю. Таблоїди також зазначили, що під час затримання Пола репер про щось розмовляв із федеральними агентами. Американські медіа писали, що через обшуки Diddy міг залишити територію США приватним літаком. За даними New York Times, він хотів полетіти на Багами, але дізнавшись, що влада поки не висуває звинувачення, повернувся до Майамі. Пізніше його приватний літак полетів на Антигуа. Представник Diddy Арон Дайер назвав обшуки зайвою демонстрацією сили з боку влади і підтвердив, що ні Diddy, ні будь-кого із його родини не заарештували, а без офіційних звинувачень репер може переміщатися без обмежень. Містер Комбс невинний і продовжить боротися кожен божий день, щоб очистити своє ім'я, заявив адвокат. Після останніх позовів репер пішов із ради директорів музичної телевізійної мережі Revolt. Він був одним з її засновників. Тоді ж школа у рідному Гарлемі припинила співпрацю з репером. Він був членом її установчої ради з дві тисячі шістнадцятого року. Після позовів американський ретейлер Macy's зняв з продажу його лінію одягу Сін Джон, а британський виробник преміального алкоголю Diageo відмовився працювати з Diddy, як із фінансовим партнером та амбасадором, розірвавши рекламний контракт на п'ятнадцять мільйонів доларів. Також Netflix купив у репера п'ятдесят Cent права на документальний серіал про злочини Diddy.
fifty Cent це підтверджує і пише, що доведеться знімати нові серії. Матеріал продовжує надходити. Джерела таблоїду T M Z розповіли, що Netflix купує права на багатосерійний документальний серіал про Diddy та численні звинувачення у злочинах, висунутих проти нього. За їхніми даними, одразу кілька стрімінг-платформ торгувалися за право показати фільм, знятий G-Unit Film та Television Studios. І Netflix запропонував найкращі умови. Офіційного підтвердження ця інформація не має, як і назви проекту та дати прем'єри, але fifty Cent частково її підтвердив, коли прокоментував у соцмережах: Netflix перемагають у торгах, але якщо з'явиться більше жертв, мені доведеться зняти більше серій. З минулого листопада fifty Cent випустив тизер серіалу Surviving Diddy, названого аналогічно гучному серіалу Surviving Kelly, про аналогічні злочини знаменитого ар енд бі музиканта. Нещодавно також з'явилося чергове жорстке свідчення злочину Diddy, відео дві тисячі шістнадцятого року, де він б'є співачку Кейсі. Офіс окружного прокурора Лос-Анджелеса заявив, що хоча відео знято камерами спостереження готелю дуже жорстоке, але кримінальну справу щодо нього завести не можна, тому що минув термін давності. Також нещодавно було відомо, що ще одна модель подала позов на Diddy. І там все було по тому ж сценарію. Спочатку заборонені речовини, а потім інтим. І це сталося у дві тисячі третьому році. Друзі, на сьогодні це все. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Тільки ви можете допомогти каналу вирости своєю активністю. А також прошу небайдужих підтримати канал фінансово. Посилання на банку буде в описі під відео. І напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи це все правда про репера Diddy, чи наклеп, щоб заробити грошей.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.